Я в своєму короткому вступному слові хотів би, може, вийти за рамки законопроекту п'ятнадцять дев'яносто дев'ять і показати наше загальне бачення, як ми бачимо розвиток дрібних господарюючих форм в Україні. Але почнемо все-таки з законопроекту п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Дійсно, непросте було проходження, не всі розуміють важливості цього кроку, але якщо ми подивимося на європейську практику, європейська практика сільськогосподарського виробництва вся побудована на сімейних фермах. Тому, якщо ми вже задекларували, що ми рухаємося до Європи, то я думаю, що ми і тут повинні запозичувати найбільш передовий європейський досвід. Дві основних новації, які запроваджуються цим законопроектом, навіть три. Перше – це, власне, визначення сімейної ферми, тому що у нас фермерське господарство може обробляти десять гектарів, можна, може обробляти десять тисяч гектарів. Ми розуміємо, що це дещо різні господарства. Тому через визначення сімейної ферми ми даємо якраз можливість проводити акцентовану державну політику по відношенню до таких господарств. Друге – це надання можливості сімейним фермам стартувати з обробітку земель особистого селянського господарства, а потім вже долучати паї або набувати землю в оренду. І таким чином ми забезпечуємо трансфер від особистого селянського господарства до більш організованої форми, до сімейної ферми. І третє – це надання можливості працювати сімейним фермам не в статусі юридичної особи, а в статусі фізичної особи підприємця, тому що, ну, знову ж таки, це дає можливість працювати за спрощеною системою. Ми розуміємо, що адмініструвати систему оподаткування, адмініструвати і супроводжувати юридичну особу в повному розумінні таким сімейним фермам буде дуже важко. Надалі, я думаю, що і мої колеги доповнять мене, але надалі я хотів би трошки розказати, яка загальна концепція розвитку таких господарств, як ми її бачимо в Міністерстві аграрної політики. Вже зареєстрований групою народних депутатів законопроект реєстраційний номер шістнадцять двадцять, який дає можливість через внесення змін до Податкового кодексу долучати такі сімейні ферми до пільгової системи оподаткування, яка діє в сільськогосподарському виробництві, тобто поширювати на них дію четвертої групи платників єдиного податку. Таким чином, через легалізацію і через долучення до преференційного податкового режиму ми створюємо сприятливі умови для розвитку сімейних фермерських господарств. Наступний крок, який ми бачимо в реалізації політики по відношенню до таких господарюючих форм, це прийняття закону про локальні аграрні ринки. Він зараз, зараз знаходиться в стадії опрацювання. Логіка в тому, щоб дати таким виробникам доступ до кінцевого споживача. Якщо хтось, знову ж таки, відвідав країни Європи, дуже часто можна побачити, коли стоїть ферма і поруч стоїть лоток, і прямо безпосередньо виробник продає свою продукцію, вироблену в своєму господарстві. І там діє абсолютно спрощена система і контролю, і дозвільних процедур, і в частині контролю безпечності якості харчових продуктів. Да, там більша відповідальність покладається на самого виробника, але йому не забороняють, а навпаки створюють можливості для того, щоб продавати свою продукцію на таких локальних торгівельних точках. Міністерство аграрної політики зараз працює і з точки зору забезпечення ринкових умов, і з точки зору забезпечення спрощених процедур контролю безпечності якості харчової продукції. Я думаю, що ближче тижні ми презентуємо наші напрацювання громадськості, і це має бути наступний крок, який через легалізацію, через розвиток виробництва і через доступ до ринків дає можливості отримати дрібним господарюючим формам найкращу ціну, яку вони можуть отримати на ринку, тому що ми розуміємо, що зараз за наявності посередників все-таки ціна реалізації домогосподарств і сімейних ферм далеко не оптимальна. І наступний крок, але дуже важливий крок, ми зараз напрацьовуємо нову редакцію закону України про державну підтримку сільського господарства України, і в ній буде передбачено певні інструменти підтримки, власне, для домогосподарств і для сімейних ферм. А логіка в тому, що, ну, якщо хтось знайомий з досвідом Європейського Союзу, в більшості країн діють так звані виплатні агентства. Ніхто із дрібних виробників навряд чи зможе отримати доступ до звичайних програм бюджетної підтримки, які адмініструються Міністерством аграрної політики, тому що там високі бар'єри, там дозвільні процедури, там конкурсні комісії, багато інших бар'єрів, яких окремому домогосподарству або сімейній фермі при всім, при всьому сприянні пройти буде важко. Логіка в тому, щоб отримати спрощений напівавтоматичний доступ таких сімейних фермерських господарств до державної підтримки через запровадження в Україні виплатного агентства або установи з підтримки сімейних фермерських господарств, аналогічно тому, як це діє в Європейському Союзі. І знову ж таки забезпечити при цьому спрощений контроль. Тому що якщо податківець буде приходити питати за кожну копійку, яка витрачена, то розвиватись таким господарством буде важко. Ми розраховуємо, що через створення такої установи ми зможемо залучити до фінансування дрібних господарюючих форм не лише кошти бюджетної підтримки, але, сподіваємося, в тому числі на кошти бюджетної підтримки. А і також будемо намагатися максимально залучити кошти донорських організацій і навіть кошти приватних господарюючих суб'єктів. Наскільки нам відомо, наприклад, багато молокопереробних підприємств зацікавлені в розвитку сировинної бази через створення сімейних ферм і готові були підтримувати такі програми. Тобто тут ми бачимо потенціал об'єднання зусиль і держави, і донорів, і приватного бізнесу з тим, щоб дати поштовх для розвитку сімейних фермерських господарств і домогосподарств. Загальна логіка і загальне наше бачення: ми хочемо, щоб в кожному населеному пункті України було хоча б одна, дві, три сімейні ферми. Ми розуміємо, що якщо ми досягнемо цієї мети, то село в Україні буде жити. Тобто це підприємницька база для того, щоб зберегти і всю структуру сільської місцевості в Україні.